Поні на продажу, це не продається.
Всім привіт. Маємо таке поні на продажу. Це зліва мама, справа дочка. Скільки їй рік?
Та ці рік, оці 5.
Ці рік, а ці 5. Це справа продається. Кого би цікавило, номер я залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Ціна невелика. Кого би цікавило, можете дзвонити. Ну, це і купили жеребчика до пари і ту продаємо через то, бо не треба їй. Жеребчика купили такого самого шотландського, та як мама її. Такий самий з грубими ногами, такий файний.
Що?
Цю продаємо справу. Кого би цікавило, номер в описі. Будете дзвонити.
Це спокійно, таке сама, все як має бути. Не вдари, не вкуси, нічого. Все, сидиш, все. Просто трошки більше за то, бо там тато певне був великий.
Тато, певне, був великий через то. Мама шотландський поні, хто знає. Це така порода.
Це маленьке ми не продаємо, шкода трохи, що ні. Ну, це шкода.
Як файні гроші дадуть, то продамо. Буде жеребчика запрягати в фіру їздити.
Ну. Ні.
В парі буде. Ця ще молода, ще заскоро її запрягати. А жеребчик буде запрягати.
Ні.
Так що кого би цікавило, номер буде в описі. Будете дзвонити.
Це вже возилась вверх. Вадим сідав на ній.
Ця верхом вже возила. Вже можеш привчити її буде возити дітей маленьких.
Це вже їздила верхом. Да.
Вони спокійні, капець. Ні вдарять, ні вкусять, нічого.
Спокійно, все так, все. Не вдари, не вкус.
Спокійні так.
Спокійно, все як має бути. Це Соня, а це Муся.
Соня і Муся. Мама Соня, донька Муся.
Ну, ході.
Йо, дівчат. Ох, не дрібонет, капець файн. Ти запрягав цю фіру чи ні?
Ще ні.
А, ти ту запрягав жовту, так. Що не запрягав? Жеребчика запряжем, як приїде.
Ну,
Фіру відразу.
завтра, може, приїду.
Ох, не класно йдуть, капець.
Такі переди мають, що дивись, просто дивись. Що в тої жовтої, а ну точніше до.
Дикі два переди мають, що мама, що донька.
Що та жовта, то що в мене було, то вона ще мала менший перед. Ще менший мала перед. Десь отакий во десь мала. А це має великий перед.
Гриви деякі на два боки, що малої, що мами. Деякі. Так що кого буде цікавити, номер в описі, дзвоніть. Веде.
Та ми думаємо, дамо пи. Куди? Ну, чекай, я їх пущу, може. О, я цю пущу. Не йде.
Соня і Муся. Все, йде гуляйте, ти вже вільно.
Я ще ту одну.
А ти бреше, що продає, ні? Батя бреше, що продає.
Я тобі ще не
А? І ти віддаєш?
Як це йде? Я теж так хвіст порізаний. Файно. Я таке
Муся.
На, ходи. Ходи пий.
Б'ю.
Я тут вже пила, ходи.
Де не бій? Де?
Я може не хочу пити.
Не боються воду.
Я не